Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, також переглянемо та проаналізуємо альткоїни. Як ми знаємо, що 20 січня у нас буде відбуватись інавгурація президента США. На цьому фоні всі очікують зростання по ринку, тому що після інавгурації зазвичай відбувається ріст ринку, також відбувається прилив ліквідності в альткоїни, і на цьому фоні альткоїни показують досить сильне зростання. Це все у нас, на мою думку, буде відбуватись. Але це все може в нас відбутись через корекцію. Тобто ринок біткоін може сходити до 85 тисяч доларів для того, щоб на ринку запустити такий процес паніки, продажу і, відповідно, також викинути зайвих учасників ринку. І, відповідно, тільки після цього, після цієї корекції, може в нас відбути зростання. Тому ми сьогодні це все переглянемо, проаналізуємо і також поділюсь думками, що очікую далі на цей перший квартал 2025 року. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити вам про наш закритий клуб «CryptoBusiness», в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму вже 4000 доларів. Якщо бажаєте працювати на ринку з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, інвестиційний портфель, вступайте в наш закритий клуб «CryptoBusiness». Ціна підписки всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по ринку. Для початку переглянемо графік біткоін і загальної капіталізації криптовалютного ринку. Переглянемо це все на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що на тижневому таймфреймі ми показали досить такий сильний імпульсний ріст на цьому тижні. І бачимо, що пройшли до зон 105 тисяч доларів. Можемо наблизитись до 108 тисяч доларів. Але ми також бачимо, що на тижневому таймфреймі у нас з'явився сигнал на корекцію. Тому з даних відміток, на мою думку, може відбутись корекція до діапазону 85 тисяч доларів. Це може статись вже, наприклад, на наступному тижні.
Саме після інавгурації президента США. Тому що всі будуть очікувати подальшого зростання, відповідно заходити в ринок, відкривати лонги. І на цьому фоні може відбутись обвал до 85 тисяч доларів, де заберуть всю ліквідність, викинуть зайвих з ринку, відповідно організують ще один panic sale. І після цього, на мою думку, ринок може розвернутись і вже ми будемо повноцінно зростати в першому кварталі 2025 року. Такий сценарій може відбутись, тому обов'язково тримайте його в голові. Якщо ціна по біткоїну та по альткоїнам опуститься досить низько, не фіксуйте, не продавайте, тому що, на мою думку, це буде винос зайвих з ринку перед вже ось таким досить сильним ростом, який в нас може бути. Тому ось такий сценарій потрібно обов'язково тримати в голові. Тим більше ми бачимо, що ринок досить високо, також присутні досить сильні сигнали на корекцію. Саме на тижневому таймфреймі. На тижневому таймфреймі сигнали є досить сильними. Також загальна капіталізація криптовалютного ринку у нас на сьогодні 3,5 трильйона. Також бачимо, що досить висока капіталізація перебуває. Є сигнали на корекцію на тижневому таймфреймі, тому корекція може відбутись до 2,8, до 2,7, 2,8 трильйона. Тут буде хороша зона підтримки, з якої, на мою думку, ми розвернемось. Не обов'язково, що корекція буде відбуватись, але, на мою думку, це зараз самий такий вірогідний сценарій, який може відбутись на ринку, тому що всі очікують зростання і показувати зростання з текущих відміток, на мою думку, буде не зовсім логічно. Але може відбутись і так. Ми знаходимося в ринку в інвестиційному портфелі. У нас є також торговий депозит, яким ми ведемо торгівлю. Тому інвестиційний портфель, як то кажуть, привітає будь-який сценарій. Чи це буде ріст з текущих відміток, для нас це буде відповідно позитивно, чи це буде через корекцію, ми дану корекцію просадку пересидимо і будемо очікувати продовження зростання. Тому, в принципі, з торговим депозитом ми працюємо і торгуємо угоди кожен день. Відповідно, на цьому фоні збільшуємо торговий депозит. Інвестиційний портфель — це ми внизу закупили і будемо фіксувати, коли ринок прийде до певних цілей, які ми бачимо на графіку. Також, якщо розглядати одноденний таймфрейм, зараз переглянемо також і загальну капіталізацію, і біткоін, і біткоін-домінацію, і альткоїни, і відповідно переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні та що може бути далі. Як ми бачимо, по капіталізації у нас також присутній сигнал на корекцію, тому з даних відміток може відбутись корекція. В локальній перспективі як мінімум до наших нижніх зон підтримки, це в нас 3,1 трильйона.
Індекс долара в нас, як ми бачимо, також перебуває досить високо, тому, відповідно, очікую, що в середньостроковій перспективі індекс долара з даних відміток розвернеться або вже розвернувся, і буде відбуватись у нас середньострокова корекція як мінімум до 99 пунктів. По біткоїну бачимо також на одноденному таймфреймі, що присутній сигнал на корекцію, тому очікуємо корекцію в локальній перспективі як мінімум до 92 тисяч доларів. По біткоін домінації ми бачимо, що застрягли ми в боковику 57-58%. Довгий період часу тут торгуємось. Як бачимо, що з відміток 61% ми розвернулись і поки що торгуємо з боковику 58%. Я думаю, що глобально тренд по біткоін домінації розвернувся і відповідно ми будемо продовжувати зниження. Будемо знижуватись по біткоін домінації і тим більше вже після інавгурації президента США, на мою думку, все більше і більше буде приливу ліквідності в альткоїни. На цьому фоні біткоін-домінація буде активно продовжувати знижуватись. Наступний графік — це у нас Solana. Торгується на сьогодні по 217-220 доларів. Як бачимо, що також прийшли до сильних зон спротиву, присутній сигнал на корекцію, тому будемо також очікувати по даному альткоїну зниження до рівня 180 доларів. На сьогодні це досить хороша та сильна зона підтримки, куди можемо опуститись. Також давайте ще переглянемо капіталізацію альткоїнів. Це у нас Total 3. Не враховується капіталізація біткоїна і ефіра. Також бачимо, що показала досить імпульсний ріст по капіталізації до 1,08 трильйона. Ось тут у нас присутній сигнал на корекцію, тому по капіталізації також можливе зниження найближчим часом орієнтовно до наших сильних зон підтримки, це 950-960 мільярдів доларів. Капіталізація може знизитись, якщо в нас відбудеться корекція після інавгурації президента США. Також давайте ще розглянемо ось такий цікавий графік, як ефір до біткоїна. Бачимо, що перебуваємо зараз на наших, можна сказати, таких історичних лоях. Це означає, що біткоін зараз набагато сильніший, ніж альткоїни, тобто ефір, і скоро ця тенденція в нас буде змінюватись. Ми бачимо, що досить довгий період часу по індексу RSI ми перебуваємо внизу. Ось тут було наше дно, також був сигнал на зростання ефіра до біткоїна. Ми Цей ріст побачили. Зараз ми переходимо ще раз повторно до нашого дна. Це у нас відповідно буде подвійне дно. В минулому циклі я хочу нагадати, що ситуація була аналогічна, також було подвійне дно, і після цього ефір почав зростати до біткоїна. Тобто ефір набагато швидше зростав, ніж біткоін. В цьому циклі очікуємо ситуацію аналогічну і бачимо, що наближуємось ми вже до нашого подвійного дна, з якого може відбутись розворот, і ми вже будемо в середньостроковій перспективі рухатись в сторону зростання ефіра до біткоїна відповідно. Це означає, що ефір та альткоїни будуть зростати набагато швидше, ніж біткоін, тому що з 22 до сьогоднішнього часу ми бачили, що біткоін зростає набагато сильніше та швидше, ніж альткоїни. Відповідно, я думаю, що саме зараз, після інавгурації США, тенденція поміняється і в середньостроковій перспективі, тобто перший квартал 2025 року, я думаю та вважаю, що альткоїни будуть зростати швидше та більше. Біткоін може досягнути середньострокових цілей 130-140 тисяч доларів, але на цьому фоні ефір може досягнути 6 тисяч доларів, інші альткоїни показати 2-3 ікса. Тому ми будемо очікувати ось цей міні-альткоін сезон в першому кварталі 2025 року. Ось така ситуація, друзі, в нас на ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.